Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І щиро всім дякую за вашу підтримку, за те, що ви дивите і підписуєтеся на мій канал. Кося ще не підписав, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й не забувайте за мій інстаграм. Ссылку на них лишу у описі під цим відео. Ну а я нині хочу поділитися з вами одну дуже добру, просту закарпатську їду. Лопатки, цілушки. Я викладала сербанку, а нині викладаю цілушки. Сякі цілушки, і се стручкова фасоля, ко не знає, їдяться із ріпов, із картоплею. Просто я вам такий перевожу, бо кось може і не знає. Страва получається дуже добра і ситна. Так що лишайтеся зо мною на каналі і научитеся, як варити цілушки із молодою ріпою. Так, тут у мене є лопатки. А й це стручкова квасоля, бо може хтось не розуміє, що то є. Ми кажемо в нас у Закарпаттю на се лопатки. Так, лопатки я помила файно. Спочатку пообривала оба два хвостики з обох сторон, аби не було, можеш пообрізати ножиком, можеш руками поотщипувати, вже як собі кому, як має удобно. Файно їх помила і тепер їх кладу у горнець. Ну, і ломити їх не треба, а й сякі цілі. То вони в нас і називають цілушки. Тепер їх мечу у горнець. Заливаю їх водою. Прикриваю кришку і кладу на огонь, най ся варять. Їх тепер і видиться у горшкові, що много, айбо вони, як ся зварять, та вони, їх буде намного май мало, бо вони ся якби май уляжуть. Так що то не буде сякий горниць, то буде май мало, бо вони просто тепер сирі сяк, та видиться, що їх много. Ну все, кладу їх най ся варить. Як закиплять, покиплять пару минут, далі їх посолю і буду варити до готовності. Ну, сякі лопатки ся скоро варять.
І нараз у другий горнець кладу варити ріпу, картоплю. Я кладу цілу, бо в мене не є велика ріпа, а й бо аж май велика ріпа, та може її просто поколоти надвоє, начетверо, як собі вже хочете. Тепер ріпу нараз присолю, прикриваю кришку і кладу на огонь, най ся варить до готовності. Лопатки ся у мене туйки варять, сяк ся вони підняли горі, бо вони якби спливають. Їх там не є тільки много. Тепер їх посолю. Посолити їх треба обов'язково. Ну, гей, сяк, що туйка. Сяк зачиню, бо воно там пройшла суль у воду. І все. Так файно пахнуть уже всі лопатки туйка. Тепер їх прикриваю і най ся варять уже до готовності. Лопатки ся у мене зварили, я їх тільки що процідила. І дивіться, кілько їх там стало унизу. Я казала, що вони ся пак уляжуть, коли ся зварять, та їх стане намного май мало. І все, вони варені. І тепер треба йти зробити на них зажарку. Файно пахнуть, ну йду та зроблю зажарку. Файні, не розварилися, дивіться, які файні. Пари з них ідуть, бо горячі. То й у мене є два сорта, і зелені, і білі. В общем, всі оба два сорта дуже добрі. У фандел наливаю олою. І кладу туди надрубно порізаний чеснок. І мало го сяк поджарюю. Коли ся чеснок поджарив, кладу туди червону молоту паприку. Сяк файно промішую. І все, зажарка готова. Забираю її нараз геть. Все. Готову зажарку виливаю у лопатки. Трясу сюди чорний молотий перець, ото по вкусу. І тепер їх треба перемішати, сяк переопалати, сяк прямо у горшкове руками. Все, дивіться, які файні. Файно пахнуть.
Ріпа у мене теж зварилася, картопля, я її тільки що процідила і теж треба робити зажарку. Так, у фандел кладу надрубно покришену солонину, копчена солонина. У мене солонина горячого копчення, бо ми тепер робили горячого, я вам показувала. Можу взяти просто копчену солонину і аби ся вона тут файно розтопила. Аби ся всі шкварочки якби поджарили. Коли шкварочки стали такого файного кольору, дивіться, там ся появила вже якби жир, масті ще ми кажемо. І тепер кладу туди надрубно покришену цибулю. І жарю її разом уже цю зажарку із цибулею. Аби ця цибуля файно так якби стала такого май золотистого кольору. Так, цибуля ся файно поджарила, така стала вже і вона такого золотистого кольору. Тепер все, кладу туди червоної молотої паприки, бо без паприки ми не знаємо варити їсти. Ну, є такі їди, що ся туди не кладе, но дуже мало. Май борщі їди ми кладемо паприку, солодку паприку. Все, промішала госяк, плиту я вже виключила і все, і забираю. Бо вся вже зажарка готова. Дивіться, яка файна, та й так файно пахне. Готову зажарку висипаю у ріпу. Вичиню туди всю цибулю і все. Кладу туди надрубно покришений укроп. Трясу мало перцю, перець то по вкусу, так маленько, немного. І перемішую. Дивіться, яка красота. Все, ріпа теж готова.
Ну і все, страва у мене на тарілці. Сякі цілушки із молодою картоплею. Вони добрі із любов ріпу, ну тепер вже лише сяка, можна казати, і є. В общем, їда дуже така вона якби проста, літня їда і дуже добра. Це наша закарпатська страва. Сякі цілушки із ріпу. Кось їсть із ріпу, із картоплею, а кось їсть самі. Наприклад, мій чоловік їсть самі. Ну все, всім смачного. Думаю, що вам все полюбить сяка страва. Я вам рекомендую приготувати. Дуже файно всім дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім рясних Божих благословінь. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових зустрічей!